У Кам'янці-Подільському запрацювала перша автошкола для людей з інвалідністю. Тут можна отримати водійське посвідчення категорії «Б». Особливістю такої школи є те, що в ній можна навчатися за індивідуальним графіком.
Зі свого боку, сервісний центр МВС зробили все можливе, щоб забезпечити вказаним особам повний доступ для отримання державних послуг. Ми максимально адаптували класи з теоретичної підготовки для вказаних осіб. Також були, де можливо, зроблені пандуси, а також в кожному сервісному центру є кнопка виклику адміністратора, який можуть звернутися особи і маломобільні категорії людей могли б з легкістю до нас завітати.
Адаптовані навчальні програми, сучасні автомобілі з ручним кермуванням, досвідчені викладачі, інклюзивні приміщення та зручний графік теоретичного навчання. Створені усі належні умови для комфорту людей з інвалідністю.
В рамках цього проекту у нас є велике бажання надавати такі послуги і військовослужбовцям, і іншим представникам сектору безпеки і оборони, які внаслідок війни отримали інвалідність. Це проект, який дасть змогу їм і певною мірою соціалізуватися, і адаптуватися до мирного життя, а також надасть змогу розширити ті сфери своєї діяльності або туди, куди вони можуть бути залучені в мирні якісь структури, для того, щоб вони могли працювати і були повноцінними членами нашого <clears throat> суспільства.
Загалом курс навчання триватиме 11 тижнів. На теорію виділено 64 години, на практику – 40 годин. Навчання в автошколі зможуть проходити як водії, які хочуть вперше отримати права, так і ті, хто хоче кермувати авто з ручним кермуванням.
Ми створюємо платформу можливості для кожного, хто має бажання отримати посвідчення водія, а також перевчитися. Ми разом будуємо інклюзивну країну, в якій свобода, комфорт і безпека пересування будуть не привілеєм або якоюсь фантазією, а доступною можливістю для всіх.
У цьому проєкті приймає участь ще 4 області – Львівська, Кіровоградська, Дніпропетровська та Київська. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Цьогоріч малина продається за рекордно низькою ціною. На продуктових ринках продавці реалізують ягоду у великих кількостях. Ціни у середньому 100 гривень за кілограм. Порівняно з минулим роком вартість вдвічі менша. Продавці кажуть, такий спад на ціннику має логічне пояснення.
Ідуть дощі, урожай хороший, все добре.
В основному малина з власних домогосподарств. На прилавках достатній вибір різноманітних сортів.
Я продаю тільки домашню малину. Дуже хороша малина. Вся з села малина, сільська малина, не привозна, вся наша малина.
Є жовта, це порання роса, червона велика, бачите, яка гарна. Це Називається пшехіба, фіолетова, от ось є фіолетова. Це глінко, вона росте як виноград, до 5 метрів має. Всі сорта дуже смачні. Оце називається оранжеве чудо.
Попит на сезонну ягоду великий. Один стаканчик можна придбати за 15 гривень і отримати ряд корисних вітамінів. Споживання малини зміцнює імунітет, покращується колір обличчя та допомагає при проблемах шлунково-кишкового тракту.
Купуємо.
Купуєте?
Да.
Як вам ціни і для чого купуєте?
Для чого? Для чого, як то? Соку.
Я всегда покупаю на базаре и очень довольна.
А порівняно з минулим роком, як вам ціни?
Нормально, не жалуемся.
А для чого купуєте?
Ну, кушаем, варенье делаем, компотики сварим.
Зробила в цьому році малинове вино перший раз і це, варення, як завжди, <laughs> кілька баночок.
Продавці прогнозують падіння ціни в подальшому. Сезон тільки почався, з кожним днем її кількість буде збільшуватися, тому усім бажаючим закупити ягоди на зиму ще можна зачекати. Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський». 3 роки тому у Хмельницькому кардинально змінилося відношення вчителів початкових класів до своєї роботи. Через пандемію та початок повномасштабного вторгнення кожен із них дорожить своїм робочим місцем, адже стабільність нині є вкрай важливою українцям. Через це випускники гуманітарно-педагогічної академії за фахом вчитель початкових класів не мають можливості працевлаштуватись.
Тому на часі у мене є достатньо резюме, які потребують. Але вже, напевно, років 3 підряд в нас не звільняються посади вчителів початкових класів. Тому такої проблеми, яка стосується інших регіонів, на часі ні в закладі, я думаю, в місті немає.
Адже цього року лише 3 тисячі першокласників. Попередньо із минулими роками їхня кількість зменшилася, тому класів не стає більше і потреби у нових вчителях немає. Схожа ситуація і у приватних освітніх закладах.
Потреби у вакансіях, що там дійсно є вільні місця для вчителів, немає. Абсолютно жодної вакансії вчителя початкових класів у приватних немає.
Ті, хто продовжує працювати в умовах війни, змушені були адаптуватися до нових реалій.
Воєнний час дітки стали тривожніші, і тому нам потрібно більше уваги звертати на їх емоційний інтелект. І на сьогоднішній день ми повинні їм більше бути друзями, більше бути родиною, і щоб діти почували себе комфортно у початковій школі.
Зокрема, ситуація на всеукраїнському ринку праці зовсім інша. За останній місяць збільшилася кількість вакансій для вчителів початкових класів. Наразі пропозицій на 44% більше за кількість, що була у кінці травня. Тож молоді спеціалісти з Хмельницького можуть спробувати себе лише в інших містах України. Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Чим раніше, тим краще. Лісівники краю нагадують, що влітку варто підготуватись до опалювального сезону. Заготовлені дрова до холодів встигнуть просушитися, тому будуть давати високу тепловіддачу.
У літній період більше дров твердолистяних порід, які мають кращу калорійність, які більше використовуються населенням.
Купівля палива у весняно-літній період дозволяє уникнути ажіотажу, спричиненого різким зниженням температури. Також буде можливість обрати потрібну вам породу. Найкраще для опалення – клен, граб, ясен та дуб.
На теперішній час ціна на дрова у круглому вигляді 1500 гривень, дрова колоті 3200.
Купівля якісної деревини ще не головне, оскільки дрова необхідно грамотно зберігати, щоб ті тривалий час не втрачали своїх властивостей. Щоб створити належні умови, часу багато не потрібно.
Перш за все потрібно захистити дрова від попадання на них вологи, тобто опадів і вологості. Кращим варіантом це брати піддон, робити якийсь дерев'яний піддон, підкладки, можливо, навіть з якихось відходів домашніх, можливо, з якогось камінців, кирпича, будь-що, лише для того, щоб підняти дрова від землі.
Також кожному покупцеві дров варто знати, як перевірити замовлення на відповідність.
Потрібно заміряти його геометричні розміри – довжину, ширину, висоту і перехідний коефіцієнт, який залежить від довжини того самого поліна. Відповідно, коли ми це все перемножили, ми будемо мати загальний щільний кубометр колотих дров.
Чимало жителів області вже активно готуються до опалювального сезону. За підрахунками лісівників краю, для населення і соціальної сфери за півроку вже продано майже 200 тисяч кубометрів паливних дров. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Привабливий та економний. У Хмельницькому продовжують термомодернізацію Палацу творчості. На утеплення фасаду з міського бюджету виділили понад 10 мільйонів гривень.
Зрозуміло, що внутрішні роботи ми могли робити за рахунок спецкоштів, завжди допомагала міська влада, а от зробити таке утеплення було дуже-дуже складно.
Розпочали ремонт ще наприкінці 2017 року. Тоді з міського бюджету було витрачено понад 17 мільйонів гривень на заміну вікон, дверей та частину утеплення першого і другого корпусів. Ремонтні роботи вже б завершились, якби не складна ситуація в країні. Думки містян щодо необхідності фінансування освітніх закладів в умовах війни різняться.
Ну, я думаю, що будь-що, що робиться на благо дітей, це доречно в будь-який час.
Зараз війна, в першу чергу, то повинно бути все до війська. Але такі гроші викинути просто, якщо б він зовсім був не утеплений, я розумію. В першу чергу війна, в нас війна, ви що? Люди гинуть, не вистачає їм всього. А ми хочемо отак викинути гроші, Бог зна на що. Ні, я проти.
Діти живуть і навчаються, місто живе. Я думаю, доречно. Тим більше, що якщо будуть перебої, так як цієї зими, минулої, звичайно, це доречно. А діти, вони мають відчувати себе захищеними, тому їм має бути комфортно займатися.
навчатись.
В цьому позашкільному закладі навчається близько 2000 дітей. Зі слів директорки, цій будівлі близько 30 років. Подібні були збудовані в Рівному і Харкові.
Наразі повністю заміна всіх вікон, заміна дверей на сучасні нові двері, зроблений плац перед палацем творчості і десь зроблена вже 1/3 повністю фасаду утеплення.
Закінчення утеплення планують до кінця осені. Головне – встигнути до початку опалювального сезону, аби виправдати затрачені кошти. І вже з цього року почати економити на утриманні приміщення. Катерина Лучко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Депутати хочуть привити любов до читання ув'язненим, за кожну книжку зменшувати термін відбування покарання на 3 дні. Чи підтримуєте таке рішення і чому?
Ну, чи підтримую, я не можу сказати, що я підтримую його. Так, тому що книжки повинні всі читати. Від малого до великого і до старого. Але за книжку зменшувати срок, ну, не знаю. Я не бачу в тому логіки ніякої.
Я думаю, що прививати любов до читання – це ж все-таки добре. Але якщо законом встановлено певний термін перебування у в'язниці, то він не повинен зменшуватися таким чином.
Ні, не підтримую. Вони повинні свій термін відбути до кінця. А що їм мішало читати раніше? А чому вони так вчинили? Ну хтось же ж постраждав, правильно, від них, від їхніх дій. При чому тут книжки? Книжки до цього відношення не мають. Я негативно до цього відношуся.
Ну, навірно, що ні.
Чому?
Ну чому? Ну, раз покарання заслужив, значить, є воно таке.
Ну, я в СІЗО 8 років проробив, точно вони читати його не будуть.
А можете нам розказати?
Не зовсім розумію, навіщо це рішення. Ну, в принципі, якщо це змусить їх трохи розвиватись, це непогана думка депутатів.
Ні, напевно, не підтримую. Хай сидять, як заробили. Получили, хай сидять по закону. Одна зайду дівчинку знасилували одну, то в кого гроші є, відкупляться, в кого нема грошей, сиди. То та така правда.
Та ні, я думаю, це та смотря для яких депутатів, смотря для яких ув'язнених. Та тих депутатів самих треба садити, якщо чесно.
Депутати хочуть привити любов до читання ув'язненим, за кожну книжку зменшувати термін відбування покарання на 3 дні. Чи підтримуєте таке рішення і чому?
В принципі, ідея досить таки цікава. Все ж таки книжки як-не-як треба читати. Ну, це розвиває мислення, їм це нічого не змінить, а ну, користь від перечитаної книжки може бути.